Дівчата, всім привіт! Підтримайте це відео лайком та коментарем, тому що я його вже записую 10-й раз. То акум сів, то не працює, то світло, то ще щось. В общем, я хочу поділитися і показати вам, що я купила новенького собі в H&M на цю осінь-зиму. Фух, поїхали. Дивіться, яка в мене тут торба велика. Так, ось така в мене кепка. Тепленька. Ззаді, бачите, яка застібка, така тканинка. Ціна 13 євро. Ось така кепочка бежевого кольору. Всередині вона ось така. Буду носити. Так, далі. Поїхали. Далі ось така тільняшка, тепленька. Буду вам тут все розгортати, показувати, тому що все це так довго з цими зарядками акумів. Так, ось така тепленька на флісіку, бачите? Це в мене розмір L. 20 євро коштує. Ось така дуже вона приємна, дуже гарненька. Взяла собі більшого розміру, щоб був такий оверсайз з манжетиками. Знизу також є манжет. Ось така вона м'якенька, супер. Так, пішли далі. Що в мене тут? Так, ось такі довгі панчохи до коліна. Дві пари, два кольори. Ціна 8 євро. Так. Отут є така резиночка. Я думаю, що буде гарненько так на ножки триматися. Ось такі вони. І ось цей колір. О, дуже так гарненько мені показує. Так, це кладемо сюди. Ось так. О, щоб ви мали різницю з кольорами, так? Далі. Купила ось такі leggins, дивіться. Але вони якісь такі, наче типу синтетичні чи що. Всередині, наче як, бачите, такий флісик. Не знаю, як сказати. Я ще їх не міряла. Буду робити примірку і все вам покажу. Так, кладемо теж сюди. Далі. Ось такі носочки вже розпакували. Тут їх було скільки? 5 пар. Чорні, сірі.
Ось такі висипалися ось. Ось такі носочки, бачите, ось така довжина тут. Так. Були ще фіолетові і чорні. І ось такі три пари світленьких. Бачите, який колір? Ціна. Ой, а тут щось не написано, де ціна. Ой, я навіть не знаю. Треба десь у чеку, мабуть, дивитися. Так, кладемо сюди. Далі покажу вам цей светр. О, який він класний. Дивіться, яка якість. Він дуже м'який, ось такий. Має такий широкий рукав, бачите, навіть більше, ніж моя долоня. Бачите? Такий широкий рукав. Зараз розкладемо його. Ось, дивіться, під горло, на молнії. Так, давайте. О, Господі. Дівчата, ви впали. <laughs> Ось молнія, дивіться, аж до середини. Тобто буде дуже гарно навіть під якусь рубашку вдіти, да? Вдіти, одіти. Пишіть, якщо я роблю помилки, я буду вам вдячна, якщо щось не так кажу. Так, це в мене розмір L. Ціна 35 євро, бачите? Ось такий. Гарна така молнія. Можна зробити ось такий ворот. Ось так. І буде дуже гарненько. Дивіться, рукавчик ось такий широкий. О, бачите? Так. Пішли далі. Тут в мене, так, що у нас тут? Ось такі дві купили ліпучки, бо від тієї лохматої жопи скрізь ця шерсть. Боже, це неможливо просто. Показую вам, коротше, весь цей срач. <laughs> Як є. Так, дві оці ліпучки, вони ось чорні, вони дуже гарні. Вони прям ну, дуже липучі. Тому, ну, це ми беремо для дивану, для джинсів, наприклад. Бо я колись помахала собі таку кофту, да? І з неї вони повитягували, знаєте, аж нитки ворс крізь тканину. І це було дуже погано. Ось так. Покладемо це сюди. Ага, я вам ще не показала, що ця кофтинка має розрізи, бачите? Ось о, збоку. Але на мій зріст 1,76 м, Вона попу не закриває, якби, всю. Ну, тобто не така довга, маю на увазі, так? Ось, о, дивіться, які рукава гарні. От. Так. Далі, що у нас тут є? Цю торбу, хто помітив, цю торбу я купила в Албанії. Ось така сумка. Я вам скажу, вона мені дуже подобається. Має ось такий ремінець. Коротше, клас. В неї влазить дуже багато всього. Так, щось я відволіклася. Поїхали далі. Показую вам ось такі купила брючки, leggins. Одні дуже теплі. Ось я вам хочу на світло показати. Оці дуже теплі. Вони без всякого там ворсу. Нема нічого. Просто дуже плотна тканина. Без розрізів, ось такі знизу, шовчик попереду. Зараз розверну і покажу. І вони, значить, це обманка, ці кармашки, на ось такій резинці. Широка, тугесенька така, ну, гарно. Не давить мені по розміру. Що це у мене? Есочка? Есочка. І коштує 20 євро. Вообще, ульот. Бомбезні ці штани. Я приміряла, дуже, ось, бачите, все бачно. Купила вже воно все в якомусь ворсі. А, від оцього, мабуть. От. Ось, дивіться, який клас. Ось, довгесенький мені якраз. Ось. Шовчик попереду. Це вони так утягують гарненько. Коротше, мені дуже вони сподобалися. І другі, ось такі. Вони у мене теж на резинці. Тут інша тканина, бачите, яка? Ось така. Ось. І трошечки колір інший, бачите? Ці чорні-чорні, а ці ось такі. Теж чорні, але інший чорний. <laughs> Якось так. Так, і що ми маємо? Розвертаємо. Я покладу їх теж сюди. Дивіться, в них шов посередині. Виглядають вони ось так. І що, вони довші трохи, да? Чи що?
Ой, да, а вони капітально довші. Ого, дивіться, наскільки різниця. Ага, круто. І мають розрізи. Дивіться. О, Боже. Так, бачите, мають розрізи такі, кльошик від коліна. Коротше, дуже круто. Я міряла, мені так сподобалось. Так. І ще що? Зараз складу. Покладу. Так, ще що? Що це таке? Ой, це щось попало не те. <laughs> Це щось не те. Так, доці тут купили теж в H&M ось такі худі. Дуже такі гарненькі. На флісіку, такі м'якенькі. Ось такий має вид. Тут якісь сердечки. Ну, коротше, що подростки собі обирають. І ще була одна курумі, чи як її?
Куромі. Зараз принесу.
Куромі? <laughs> Куромі. Так, давайте покладемо сюди, щоб можна було дивитися.
Дивіться.
Так. Розкладай сюди.
Куромі.
Куромі, ось така. Вона без капюшону, а та з капюшоном. І теж на флісіку розмір на 1,70 м.
Та ще, мам.
І ось от така от гарненька. Такий гарненький.
Мої джинси.
Угу. І ще джинси купили. Так, і останнє. Дивіться, який урвала собі шопер. Так, як вам показати, щоб було бачно. Ось така ручка, ось такий шопер гарненький. Бачите? М'якенький, значить, коштує 25 євро. Ось так виглядає. Дно, дивіться, яке. Ось таке дно, м'якесеньке. Ось тут у мене відкривається отак. Ось так. Має два кармани. Один, бачите, на блискавки, а інший просто. І вона така вмістка. Дивіться. Ось так виглядає. Так, а оці кармани які? Ага, цей наче, ну такий, бачите, не глибокий, для телефону підійде, а цей, слухайте, я навіть його не відкривала. О, така велика собачка оця.
Так, ой, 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 ой. Так, відкриваємо. О, а цей такий глибокий. Угу. Ну, супер, він мені так сподобався. Цей шопер, сумка, вообще дуже м'якенька і так стильно виглядає. Вообще клас. Бачите? Не то, що там я в Zara бачила сумка-шопер з такими тоненькими ручками. Ну, то щось взагалі не знаю. Так. І останнє, я вже цю кофтинку вділа вчора, але я вам зараз покажу. Ось так вона виглядає. Це еска, в рубчик, бачите? От, з моїми волосами. <laughs> Довгий рукав. І сама вона така довга, навіть попу, якщо, ну, я просто росла, тому, бачите, довжина в неї гарна, що можна там в джинси заправити і буде дуже гарненько. Ось такі покупки з H&M. Так що, дівчата, пишіть коментарі, ставте лайки. Кажіть, що тут крутесеньке, щоб ви собі купили. От. Ось, бачите, який шопер. Клас, мені дуже сподобалось. Наче нічого не забула. А, забула. Ви знаєте, що я вам зараз... А, це не з H&M. Але я не буду робити окреме відео, я вам зараз тут покажу. Знаєте, що купила? Ну, це просто вообще. Так, покладемо сюди пакетик. Дивіться, що... Ось, дивіться, які урвала собі боти. Це просто ульот, як вони мені подобаються. Боже, це просто краса неймовірна. Гляньте на цю подошву. Це я їх вже вчора міряла, тому вони вже такі. Так, ось оці вставки такі плотні. Мені сподобалось, що я не буду обдирати собі носки. Ось ця ззаді теж вставочка. І знаєте, що саме круте? Що саме круте в них? То, що вони на шнурках, ось, бачите, і на молнії. І мають ось такий, ну, утеплювач, флісик, не знаю. І взяла собі 41 номер, хоча в мене буває 39-40, але якщо я буду зимою їх носити, а я буду зимою їх носити, тому я приїхала додому і поміряла на товстий носок, шкарпетку, да, і зрозуміла, що мені дуже круто. Нога дуже гарно себе почуває. Дивіться, які тут шви класні. Молнія гарна.
Ось, бачите, так вільно застібається і можна зробити собі під розмір. Бачите, які вони? М'які, гарні, дуже круті, не важкі, отак, щоб брати в руку. Да? Коротше, я міряла їх. І знаєте, скільки вони коштують? Так, здається, 30 або 32 євро. Я зараз вам... А я сейчас вам покажу, скільки коштують ці ботинки. Так, це знаєте, де я їх купила? В Sinsay. Значить, коштують вони. Ой, а що тут чек? І скільки вони коштують? Ага, ось, знайшла. Ось. Від Sinsay, ось 41 номер. Ціна. О, бачите як? 32,99 євро. 33 євро. Коротше, ось такі дуже круті ульотні боти. Я дуже задоволена, що я їх побачила. Дуже, <sighs> як це сказати, боже, на ходу перевожу. Що я їх побачила. Коротше, вони залишилися одні. Одні, взагалі одні. От, бачите, які? Вони дуже крутяцькі. Дуже. Мені так вони подобаються. Коротше, у мене образ буде просто ульот. Ось. Так що пишіть свої коментарі, ставте лайки. Дуже вдячна, що ви були зі мною, що подивилися це відео. А примірку подивимося в новенькому відео, бо вже тут натренділа на 17 хвилин. Ось такі в мене були покупки з H&M. Так що все, дівчата. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Пока! Бережіть себе.